Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні кілька важливих тем. Це питання щодо карти побиту під назвою Це Укр для українців по статусу Укр. Розберемо цю тему. Також поговоримо про те, що українська влада виділяє, ну, сотні мільйонів гривень для того, щоб повернути українців з-за кордону. Також, що і до чого розповім сьогодні, а також остання заява Анджея Дуди, президента Польщі, яка спрямована Україні та президенту Зеленському. Теж більш детальніше про це поговоримо. Тому дуже рекомендую уважно послухати, підтримати це відео, дуже важливо. Також надзвичайно важлива ваша підписка на цей канал. Якщо ви підписуєтесь, тиснете дзвіночок, по-перше, ви не пропускаєте наступні важливі новини, по-друге, ви допомагаєте розповсюдити цю інформацію і просувати цей канал. Тому зробіть це зараз, щоб не пропустити потім. І в описі під відео є посилання на мій instagram, куди також всіх вас запрошую, там теж дуже багато важливої інформації для українців за кордоном. Давайте спочатку поговоримо про карту побиту Це Укр. Чому? Тому що про неї дуже багато запитують. Чому запитують? Тому що тимчасовий захист в Польщі продовжено поки що до вересня двадцять п'ятого року. Знаєте, так час піджимає, і, звичайно, кожен собі планує на майбутнє, що там і як там, і планують подаватися на карти, щоб залишитися довше. Якщо, наприклад, Польща не продовжить ще тимчасовий захист. Таке можливо тільки в випадку, якщо закінчиться війна і буде мир. Якщо ж війна буде далі тривати, то цей тимчасовий захист буде продовжено до двадцять шостого року. Але, ну, багато хто цікавиться, тому говоримо. Я вже робив одне відео, де була попередня інформація, і на даний момент вона не змінилася. Просто, напевно, багато хто не чув і не зрозумів, що тільки в квітні двадцять п'ятого року, тобто через місяць, може з'явитися можливість подавати онлайн на карту побиту Це Укр. Тільки в квітні може з'явитися така можливість. З'явиться вона в квітні, не з'явиться, не знаю. Це було офіційне повідомлення з польської сторони, і ми цього притримуємося. Прийде квітень, подивимось, чи щось буде в цьому напрямку. Так само не всі українці зі статусом Укр зможуть отримати цю карту побиту, тому що там є певна вимога, яку потрібно виконати. По-перше, треба мати статус не менше року. І щоб цей статус за той час не злітав. Його не відміняли, ви його не поновлювали енний раз. А ви його мали протягом року і все було з ним гаразд. Отакі українці зможуть податися на карту побиту Це Укр. Також нагадаю, що там має бути реєстрація тільки онлайн, а також потрібно було мати активний діючий песель Укр, статус Укр на день четвертого березня двадцять четвертого року і на момент подачі на карту побиту Це Укр. Тобто, якщо оці вимоги будуть виконані, тоді українець по статусу Укр зможе податися на карту побиту. Ще раз нагадаю, з квітня місяця обіцяють можливість подаватися. Ну, і я так розумію, по тих правилах, що є, що озвучені, що є публічними, Людина, яка, наприклад, щойно заїде, чи там місяць тому заїхала, вона не зможе податися на цю карту, тому що в неї не буде року перебування по статусу Укр на території Польщі. В такому випадку краще подаватися тоді на звичайну карту побиту. Там немає обмеження, ви там маєте півроку чи рік відпрацювати, знаходите собі хорошу, нормальну роботу, яка вам підходить, берете в роботодавця залончник, чи роботодавець замість вас все подає, збираєте документи і подається. Там немає вимоги, що ви маєте там рік бути по якихось там документах на території Польщі. Ось така інформація щодо карти побиту, це Укр. Далі переходимо до теми виділення коштів на повернення українців з-за кордону. Що я маю на увазі? Кабінет міністрів України на засіданні у вівторок, четвертого березня, перенаправив Міністерству національної єдності на нову бюджетну програму сто п'ятдесят мільйонів гривень, які були передбачені Міністерству економіки на двадцять п'ятий рік у загальному фонді державного бюджету. Передано бюджетні призначення, передбачені Міністерству економіки на двадцять п'ятий рік у загальному фонді державного бюджету за програмою забезпечення виконання завдань і заходів із підтримки українців за кордоном та сприяння їх поверненню в Україну у сумі сто п'ятдесят мільйонів двадцять вісім тисяч гривень. Міністерство національної єдності України на нову бюджетну програму. Я не знаю, на що буде виділятися така кількість грошей, кому вони, яким чином будуть давати українцям на руки, переказувати на карточки, щоб вони поверталися в Україну, невідомо. Але сто п'ятдесят мільйонів гривень пішло легенько в сторону нового Міністерства єдності, яке якраз буде займатися тим, щоб повертати українців з-за кордону. Цікаво, насправді. Що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Тому мені здає-, мені здається, що ці гроші, вони там підуть явно не на повернення українців, тому що на даний момент бажання українців з-за кордону повернутися як такого немає. Ті, хто хоче повернутися за кордон, вони повертаються. І без грошей, без, без Міністерства єдності, без додаткових бонусів і заохочень. В яку сторону це піде ті гроші, яким чином воно буде освоюватись? Ну, якось так. Буквально нещодавно Анджей Дуда, президент Польщі, дав інтерв'ю. І, ну, і там, звичайно, звучали запитання щодо України, щодо Америки, як він бачить ту ситуацію, яка сталася між Америкою та Україною, між Трампом та Зеленським. Ну і, звичайно, він висловився. Що він сказав? У Дональда Трампа діловий підхід, а мирні переговори – це дуже гостра гра. Журналіст задав питання, чому Дональд Трамп не веде переговори з Володимиром Путіном так рішуче, як з Володимиром Зеленським.
Ну, тут можна сказати, що на Зеленського легше надавити і на Україну легше надавити, ніж на Росію і на Путіна. Тут, я думаю, всім зрозуміло. Що відповів Дуда? Ми ще не знаємо, як президент Трамп веде переговори з Путіним, каже він. Він додав, що, на його думку, США не хочуть бути стороною переговорів, а лише посередником. На запитання, чому США разом із Росією та Північною Кореєю піднімають руки проти резолюції ООН, Дуда не захотів відповідати. Тоді, будь ласка, запропонуйте спосіб покласти край війні в Україні. Ну, не голосувати в ООН теж не вихід, як на мене. Президент неодноразово захищав Дональда Трампа і не погоджувався з тезою про занадто зближення його адміністрації з Володимиром Путіном. Саме Дональд Трамп ввів санкції щодо Північного потоку два, які негайно набули чинності, сказав президент. Анджей Дуда прокоментував призупинення США допомоги Україні. За його словами, це була дуже жорстка тактика переговорів. Моя пропозиція Володимиру Зеленському повернутися за стіл переговорів, сказав він. Я скажу так, що Дуда хоче мати дуже хороші відносини з Америкою і з Трампом. Чому? Тому що в Польщі з Америкою максимально хороші відносини. Ви знаєте, поляки мають безвіз з Америкою, не кожна країна має безвіз з Америкою. Америка дуже непогано спонсорує Польщу і польську економіку, вкладається непогано, не гірше, ніж європейські країни, які будують там заводи. Ну і, звичайно, Польща теж залежна від Америки і по озброєнню, і по військових, які є на території Польщі, і по-іншому. Він навіть якщо має іншу думку, він все одно буде говорити в захист Трампа. І, бачите, з такою, і з такою порадою Зеленському помиритися з Трампом. Я теж за те, щоб Україна та Америка дружньо жили, не сварилися і між собою мали хороші комунікації. Погані комунікації з Америкою нікому добра не приносять. А з поганих комунікацій між Америкою та Україною потирає тільки Путін. Тобто тут все зрозуміло. Ви також вже знаєте, я вчора публікував відео, де Зеленський звернувся до Трампа і до його адміністрації, і, до речі, в Конгресі Трамп про це згадував, що Зеленський і Україна готова до миру, і вони готові вже і негайно приступати до переговорів, до підписувати контракти, умови і тому подібне. Сподіваюся, що так воно і буде, і що дійсно зроблені правильні висновки, щоб далі рухатись і нарешті дочекатися миру в Україні. Друзі, ось таку інформацію хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися на канал. Дякую. До зустрічі в наступних відео.